Прадавня засторога мовить: не лихословити і не згадувати нечистих в хаті, інакше прикличете їх. Отака біда і сталася в одній сім'ї. Чоловік з жоною сварилися так, що швидше би пекло позеленіло, ніж би одне одному добре слово сказали. Їхня мала дитинка лиш плакала, дуже плакала. Дивилася за цими всіма бідами злая потвора Богинка. Вона завше стає під вікна тої хати, яка знеславлена злими вчинками і недобрими словами. Вона напускає ману на всіх, хто у домі, насилає болячки, забирає у породіль молоко і краде чужих дітей для вечері. І одного разу Богинка вкрала в тих сварливих немовля. Бігла вона через все село, ліс, долину, майже добрела до своєї печери. Як тут злодійка впустила немовля. І покотився той оберемок з дитинкою з гори на долину. Кажуть старі люди, що ту дитинку виходили польові мавки. І тепер вона одна із них і живе собі між квітами на царинці. <laughs> Але вічно сонна.
Не виспалась через свої горе батьків та зловіщу злодійку Богинку. Тому не засмучуйте мене своїми нічними сварками. Добрим людям я солодкі сни насилаю, а злим такі страшні, такі, що гірше смерти. І я сонна мавка, тому живіть по совісті, люди, не сваріться між собою, миріться, бо прийду, і ви навік у сні потонете, або від безсоння згинете, або візьму ваших діточок і поведу туди, куди вода не дотікає, або навіть печеру Богинки. Я сонна мавка, і я йду спати. А ви?